Добрий день, добрий день, друзі, чи добрий вечір, хто коли буде мене дивитися. З вами я, Лана Александрова, і ми сьогодні говоримо не про обстріли чи якісь таро, ми говоримо про психологію. Про психологію грошей, і ми будемо говорити "Ти і великі гроші", або як бути багатими, як заставити працювати свій бізнес, як його захистити, скажімо так. Ну що ж, поїхали. Ми вже говорили з вами на цю тему, якісь маленькі лайфхаки я вже вам дала, і ми продовжимо говорити про цю тему. Звісно, і раз це езотеричний канал, то і ми будемо говорити про гроші з точки зору езотерики. Сьогодні давайте поговоримо про те, що приносить вам вдачу. Для того, щоб ви зрозуміли, що приносить вам вдачу, треба бути дуже до себе уважним. І найперше давайте проговоримо про одяг. Немає такого поняття, оцей колір приносить або цей приносить кошти. Такого взагалі не існує. Для кожної людини є свої якісь вдалі якісь плаття. Я знаю, в мене була клієнтка, яка купила дуже класнючий, дуже класнючий наряд. Вона купила цей наряд, вона його дуже рідко вдягала, але коли вона його нарешті вділа, вона був корпоратив, і вона там отримала якусь должность, якусь посаду. От, і людина, інша людина напилась, да, і говорила, ну, коротше, почала по п'яні говорити дуже погані речі. Дуже погані речі цій жінці, вона її образила, вона сказала, що ця, ну, не заслугована ця посада, що вона її отримала непристойним образом. І ця жінка, насправді це було не так, але, ну, ця жінка, вона розплакалася, їй було неприємно. От, ну і через якийсь час вона взагалі пішла з цієї фірми. Потім, коли вона одягала знов цю одежу, вона, ну, дуже гарна була одежа, дуже гарна була сукня. Вона знову цю сукню одягла на зустріч з друзями, старими друзями. От. Але коли вона до них ішла, повз проїхала машина, і вона замалим не збила жінку. Ця жінка встигла відскочити, ця машина збила іншу молоду дівчину. І це настільки відпечаталося, знаєте, відкарбувалося у неї в підсвідомості, що в неї вже вечір був, звісно, спорчений, з друзями не вийшла ніяка зустріч, бо були негативні згадки. І людина просто, знаєте, вона розуміла, що це вона могла потрапити в таку ситуацію.
Кілька разів одягаючи цю сукню, ця жінка нарешті помітила, що коли б вона, куди б, на яке свято вона б не вдягла, воно все щось портиться, все щось не так. От. Це говорить про те, що ця сукня несла на собі вже негативний заряд, негативний заряд енергетики. І тільки після того, як вона дала це плаття поносити своїй подрузі, яка була така більш якась успішна, от, більш везуча, з нього, знаєте, ця енергетика зійшла. Тому, якщо ви бачите, що якийсь ваш костюм, чи якась сукня, чи якісь там одежина, хай вони будуть самі красиві, хай вони будуть самі гарні, але вони приносять вам невдачу, і його не повинно бути у вашому гардеробі. Не бійтеся передарувати цю річ, тому що вона працює на вас негативно. На іншу людину вона може працювати і не так негативно. Вона взагалі не може не працювати, це все може нівелюватися. Ви можете віддати такі речі тим, хто дійсно, ну, потребує таких речей, да, або не можуть їх купити. От. Можете просто виконати, як заважаєте за потрібне. Але бувають такі речі, що вони затаскуються до дир, але коли ти вдягаєш, ти ці речі, от тобі везе, тебе і транспорт вовремя підходить, і дорогу тобі всі уступають, і шеф підписує, що тобі треба, і пропускають. Бережіть такі речі, обов'язково не кидайте, не викидуйте їх до останнього, скажімо так. І бажано кладіть їх в шкафу, щоб поряд були ще речі, щоб вони напітувалися цією енергією. Це що стосується одежі. Це ж саме стосується гаманців. Понаблюдайте, будь ласка, в якому гаманці от ви, ну, більше заробляєте, але менше тратите. Тобто більше грошей входить, але менше. І не важно, якого він має бути кольору. Він може бути не обов'язково червоним, він може бути коричневим, золотим, чорним. Неважливо. Важливо те, що він, знаєте, як то кажуть, є прушний або не прушний. Ще, до речі, ніколи не храніть чеки в кошельках, того що чеки, на які ви витратили кошти, вони потім знову тянуть цю витрату коштів. Я, до речі, в мене теж було не один раз так, що були кошельки, вони такі красиві, вони такі класнючі, вони такі дорогі, а з них кошти утікають як крізь пальці. Ще можу порадити намалювати на своєму кошельочку такий, знаєте, красивенький рунічну формулу, таку красивеньку, для того, щоб до вас приходили грошики. Зараз, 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 зараз. Так. Зараз навіть вам я покажу, як воно малюється. Як воно малюється. Називається ця формула «Деньговорот», да, то есть, що гроші движуться туди і сюди. От, так, де це воно? Ага, ось. Так, друзі мої, друзі мої, малюю вам червоним, щоб ви побачили.
Тобто ця формула дає розкрутку вашого грошового каналу. От, тут кілька рун, от, які ви малюєте. Зараз буду малювати і вам потім розказувати. Я це думаю, може поставити вам, підождіть, щоб вам було видно добре. Зараз по-іншому зроблю. Так, друзі, перші ми малюємо, є така руна, вона називається Інгус. Я буду великими буквами малювати, я не знаю, наскільки вам видно, може ближче треба поставити. Так краще буде видно, мені ж треба, щоб і вам було видно. Так, як я її буду малювати? Це руна Інгус. Ми її малюємо. Отак, дивіться, іде. Один. Видно вам? Так, зараз я вам зроблю її. Так. От дивіться, ви тако хрестик намалювали, да? А потім знову соєдиняєте отакий от хрестик, отак от. О, отак. О, це руна Інгус. Вам видно, я маю надію. Так, видно. Зараз я її покажу вам ближче. Ось ця руна Інгус. Так, де ви, де ви, де ви, де ви, де ви, де ви? А ось ви бачите, да? Це руна Інгус. Це ми зараз говоримо про рунічну магію. Я думаю, що вона... Що робить руна Інгус? Вона трансформує енергію, яка в ваш кошельок попадає. Да? Ця руна, вона вам дає можливість, вона вам дає, знаєте, як то кажуть, наводить якийсь порядок у вашому кошельку. Да? Ця руна, вона дає вам деякий, знаєте, запускає. От зараз буде друга руна, і вона з цією руною Дагас, от вони запускають якусь, знаєте, круговорот, що приходить, уходить. Це руна, от слідуща руна Дагас, от я не знаю, як вам, щоб ви ж бачили, як вона малюється. Малюємо так. Так. Господи, хоч би всі влізли, блін, в мене не влазять всі руни. Не розчитала. Видно вам? От така руна Дагас. Да? Вони разом просто вам трансформують те, що происходить. О, слідуща руна Вуньо називається. От.
Вона дає насолоду від трансформації цих ваших, ну, від насолоду, то есть з удовольствием ви гроші і тратите, і заробляєте. Наступна руна феху, да, або феу, її називають іноді, вона дає нам прибыль, приток грошей. І остання руна Єро. Отак воно малюється. О. Зараз я вам покажу ближче. Ось таку рунічну формулу намалюйте у себе. Так, підождіть, підождіть, це не так, а отак. Ось таку рунічну формулу намалюйте у себе на гаманці. Оце початок. Це у нас іде інгус, це у нас дагас, це у нас вуньо, це у нас феу, це у нас єра. Що нам дає? Що нам дає? Не просто намалюйте, а треба намалювати і оговорити це. Що це нам дає? Зараз, секундочку. Ой. Вибачте, дорогенькі. Вибачте, дорогенькі. Що воно нам дає? Да? Вона нам буде трансформувати наші розходи, превращати в доходи. Коли ви це намалюєте, ви берете, то есть, дивіться, вундю — це світ, це радость, це, ну, це якесь ісполнення желаний. От, феху — це завжди гроші, робота, завжди прибыль, ну, а єра — це урожай, да? Урожай, прибыль, циклічність. Коли ви це намалювали цю формулу, ви робите невеликий такий оговорчик, намалювали і говорите, що дана рунічна формула создает большой деньговорот, ну, можете українською. Дана рунічна формула створює великий круговорот грошей в моєму житті. Вона працює як магніт грошей в моє життя, от, і притягує, це така притягуюча воронка для грошей. Я, мій гаманець, вона всасує ці гроші, от, і переводить їх в моє матеріальне благосостояння. Мої доходи ростуть, мої статки ростуть, моє матеріальне положення покращується, матеріальне благосостояння переходить на більш високий рівень достатка. Я багата людина, от, як матеріально, так і духовно. Та буде так, і так буде, і так є. Зробили це, і потім взяли, наприклад, цей гаманець з цією формулою і говорите, що активується ця формула, наприклад, вогнем. Да? Берете свічечка у вас запалена, і тако над свічкою, тільки не стороною формули, а обратною стороною, отако трошечки тако проводите, щоб пламя трошечки касалось вашого гаманця. Все, ця рунічна формула активована. От, і, значить, очікуємо, очікуємо і віримо. Чим більше ви вірите в те, тим більше буде происходити.
Далі, далі, це ми про гаманець. Ще не забуваємо, є такі аксесуари, як ваші, хто це, як це вони називаються, ручки, записники, телефонні книжки, портфелі. Не дивлячись на те, що вони можуть дорогі, вони можуть приносити вам негатив. Тому постарайтесь убрати, подаруйте, викиньте, сумочка, яка не приносить вам, наприклад, ви при ній більше тратите, чи ручка, якою ви щось записуєте, воно щось не сростається, обов'язково. Це все викидається. Ручка повинна подобатись, не яку-небудь ми записуємо, а яка нам подобається, яка нам приносить якусь вдачу. І останнє, записники. Записники, вважається, що телефонна книжка у вас має бути, якщо ви виписуєте важливі телефони, у вас має обновлюватися раз в 2 роки. От ви переписали, потім ви берете через 2 роки нову книжку, переписуєте важливі, неважливі вставляєте, але не вибрасуйте ці, так само, як, наприклад, не вибрасуйте свої щоденники. Ставте їх десь в шкафчику, якесь укромне місце, можливо, вони вам ще ну, треба будуть. Особливо, якщо в цих щоденниках у вас дуже багато записів про доход, про працю, про якісь партнерство і так далі. Вони просто будуть притягувати, вони, знаєте, як то кажуть, от вони вроді пропрацювали. У мене в самої ще десь лежать, ще є щоденник за той рік, ще лежить, я його якось, от в мене прямо, от я відчувала, поки я це не прочитала, я відчувала, що от воно притягує. У мене навіть була такий блокнот, де я записувала дати народження своїх клієнтів поначалу, для того, щоб потім, якщо програма полетить, я могла нормально составити натальну карту. На жаль, я більше цим не займаюся, бо в мене клієнтів вже більше, ніж книжок, і всіх, ну, реально, іноді є клієнти, які до мене не повертаються, от, є клієнти, які повертаються. Тепер головне, щоб вони знали свої натальні дані. От. Ну і, до речі, знати свій точний час народження дуже важливо. Чому? Тому, коли ми з вами будуємо натальну карту, я бачу ваш дом денег, я бачу, де управитель дома денег, в якому іншому домі знаходиться, як він взаємодействує з іншими планетами і що з цього будемо мати, як ми можемо заробляти гроші, або що нам буде приносити гроші. Гроші – це не робота, це різні речі. Запам'ятайте. Отже, от такі лайфхаки, які просто нам, ми їх не помічаємо, але вони працюють, вони существують. Беріть на озброєння, а далі ми будемо говорити про ваш робочий кабінет, про те, що там треба змінити для того, щоб все було у вас в житті, ну, щоб гроші приходили і любили вас. Того, що гроші – це хоч і інструмент, але енергія грошей має вас наповнювати. Щось в мене происходить в ванні, я от вас ушла. Все, до побачення, до побачення, до нових зустрічей.